Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на четверте жовтня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. Для овнів випадає дев'ятка мечів, страхи, переживання, е, такі даремні накручування по, знаєте, невиправданим якихось дрібницям. От ці переживання, ці хвилювання, вони даремні. У вас все обов'язково вдасться, якщо будете контролювати емоції, будете боротися зі своїми страхами, тільки це допоможе вам реалізувати свої плани. А страхи, вони нас тільки пригнічують, вводять в безсиле таке стан безсилий, не висипаєтесь, депресивний стан, що призводить до втрати сили та енергії. Беріть себе в руки і все зможете налагодити. Тельці. Тельців. У тельців колісниця. Досить така гарна карта, карта в таких поїздок, подорожей. Це можливі подорожі по особистих справах, можливо, по, скажімо, офіційних справах, такі як відрядження. Хто шукає кохання, можливо, знайде в дорозі. Хто мав якісь такі проблеми, знаєте, в офіційних справах, в кар'єрі, то у вас буде гарний шанс, е, проявивши рішучість, реалізувати свої цілі. Також карта говорить нам про активні переміщення, про справи, які вирішите дуже швидко, і взагалі матимете можливість там стати тим, ким саме хочете ви бути. Саме головне – це діяти і йти тільки вперед. І саме головне – це ваша рішучість. Завжди правильно обирайте свій шлях, дослухайтесь до своєї інтуїції і пам'ятайте, що колісниця, її нею важко керувати. Якщо повернете не туди, то можете втратити певний контроль. Тому робіть все з обережністю і все у вас вдасться. Близнюки. Для близнюків старший аркан зірка. Це гарна карта, в розкладі вона завжди дає нам хороший знак, вона нам дає можливість реалізувати себе, проявити себе, бути тим, ким ми хочемо, здійснити свої мрії. Для цього не варто звертати увагу на те, що говорять інші, та бути самим собою. Карта несе вам зміни на краще. Знаєте, для яких змін, які йдуть, для них потрібно буде багато натхнення. Будете займатися, можливо, якоюсь творчістю, якимись медитаціями. Знаєте, перед вами відкриються нові перспективи. Тому вперед, будьте самим собою, не думайте, що скажуть інші, і це вам допоможе вирішити поставлені цілі та досягнути своїх мрій. Тому вперед!
Раки. Для раків, для раків рицарь пентаклів. Не варто поспішати, не варто прискорювати події. Хай йде все своїм ходом, на все свій час. В дороги не поспішайте, тому що можливі поїздки, можливі офіційні справи, відрядження, робота з паперами, серйозні вирішення фінансових питань, в яких потрібна чіткість, точність та приділяння, приділити увагу будь-яким тонкощам, деталям, тому що, упустивши одну, можна наробити серйозних помилок. Тому приділяємо увагу найменшим деталям, дрібницям, активно е, працюємо, е, не упускаючи дрібниць і не прискорюємо події на все свій час. Хоч і повільно, але ви впевнено будете просуватись до мети. Леви. Леви, леви. Для левів також рицарь пентаклів. Знаєте, рицарь пентаклів, він нам говорить саме про те, що вас буде супроводжувати удачу. Причому, знаєте, блага можуть прийти звідки, звідки ви їх зовсім не чекали. Досить гарний період для таких вартісних покупок, гарний період для планування майбутнього, планування сім'ї. Також карта показує, аркан показує значущу подію, яка пов'язана з фінансовими питаннями. Може також говорити про спілкування з новими людьми, особливо по роботі. Можливо, це будуть відрядження, це можливо стосовно саме фінансових питань. Знаєте, у вас все вдасться. Головне – послідовність, чіткість ваших дій і, знаєте, ні в якому разі не поспішати. І все обов'язково буде вдаватися. Діви. Та що ж таке? Для дів також рицарь пентаклів? Ну, дуже будуть ваші знаки пов'язані. Це рак, лев та діва. Е, у вас досить такий буде значний день, можливість вирішити питання, купити якісь важливі покупки, е, планувати наперед свої плани. Ця карта вказує на, знаєте, важливі вирішення фінансових питань. Тому не поспішайте, приділяйте увагу деталям, послідовно йдіть до своєї мети, і у вас все вдасться. Терези. Терезів.
А в Терезів семірка мечів. Тут можуть бути хитрощі, можуть бути обмани, маніпуляції в вашу адресу. Тому проявляйте обережність, дивіться, щоб вас не обманули, не обхитрили, ні не розказуйте нікому свої таємниці, щоб не було, знаєте, таких моментів, поводів для пліток. Обережність в цей день саме головне, що вам потрібне. Тому що навіть ненароком, а можуть ошукати і обхитрити. А можливо, ви будете застосовувати хитрощі заради досягнення своєї цілі. Тут буде все дивитися бити по ситуації. Також може виникнути досить така непроста ситуація, ситуація, в якій потрібно буде приховати певну м, правду. Знаєте, іноді краще збрехати, чим сказати дійсно те, що є насправді, щоб уникнути зайвих пліток, зайвих конфліктів і так далі. Будьте тактовні і, знаєте, такий буде день, в якому як можуть і конфлікти бути, так і обмани, так і певні імпульсивні дії, які вам будуть не зайвими. Не потрібно робити ніяких імпульсивних, необдуманих кроків. Саме головне, це може навіть виникати невдала хитрість, яка приведе до певних проблем у майбутньому. Тому цього всього ми уникаємо. Не варто піддаватися також паніки в цей день. І все у вас обов'язково вдасться. Знаєте, чіткий контроль емоцій, обдуманість кроків, і все обов'язково вдасться. І обережність. Скорпіони. Скорпіонів, рицарь Пентаклів. Ну, сьогодні активна така карта, популярна. Активний такий день стосовно вирішення фінансових важливих офіційних справ, можливі поїздки, день, в яких варт, дуже важливий послідовність ваших кроків. Ні в якому разі не поспішаємо, не прискорюємо події, приділяємо увагу найменшим деталям, дрібницях і послідовно, але впевнено прямуємо до своєї мети. Можливий навіть якийсь несподіваний дохід для вас. Також будуть вирішені якісь важливі питання, які давно затягувалися, в які ви не вірили. Тому у вас все вдасться. Якщо серйозних питань, завдань у вас не було, просто використайте вдалий момент для відпочинку з друзями чи з рідними та близькими. Все обов'язково вдасться. Стрільці.
А для стрільців, ні, ну це вже реально. Це рицар пентаклів. Досить так будуть ваші всі знаки перетинатися. Ця карта випадає в п'ятий раз. День насичений, активний, вдалий для покупок, вдалий для планування про ваше майбутнє, вирішення серйозних питань, які давно затягувалися. Також, якщо не планувалися важливих серйозних справ, просто вдалий момент для відпочинку з рідними, близькими та друзями. Також аркан говорить про вдачу, про значущу подію, яка вплине на ваше майбутнє і в якій варто приділяти увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям. Козироги. Козироги, козироги. Для козирогів десятка кубків. Радісна карта, яка віщує вам гарні новини, успіх у ваших справах та починаннях, гарно проведений час в колі рідних, близьких або ваших друзів. День для вас приємний, принесе і подарує вам багато позитивних, радісних моментів. Водолії. У водоліїв рицар жезлів. День активний, насичений, багато роботи, багато справ, енергія переповнює. Ні в якому разі не лякайтеся, не здавайтеся і все вас вдасться. Ні в якому разі не потрібно боятися, які б там складності попереду вас не чекали. І тоді ви матимете результат, ви матимете успіх у своїх справах та своїх починаннях. Саме головне – це ваші дії. Не сидіть на місці і все вдасться. Рибки. В рибок, в рибок справедливість. Знаєте, карта закликає вас бути чесними, бути справедливими, нікого не обманювати, не обманювати і притримуватися обов'язково закону та всіх правил у виконанні певних обов'язків та певної роботи. Якщо будуть офіційні справи, судові якісь процеси і тому подібне, то все буде вирішено в вашу користь, справедливість буде відновлена, також можливі якісь такі недорозуміння з певними паперами, але все вирішиться і справедливість буде відновлена і все налагодиться в кращу сторону. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!